Якщо ви мені ще відкриєте 35-ту і покажете, що є підстави вважати, я вам дам 100 гривень.
Пане водій, у вас порушення по факту. Ну, я вам кажу, якщо вписані, гарного дня, мирного неба, їжджаєте далі.
Яке?
Якщо ні, тоді вже спілкуємося далі, розумієте?
Та я вже не перший раз сюди їжджу, блін, і ну, таких проблем немає.
Ну, бачите, сьогодні, ну, є. Доброго вечора. Патрульна поліція Одеської області, рядовий поліції.
Добрий вечір.
Пане водій, будь ласка, реєстраційні на авто і техогляд ваш. На машину.
Та для початку треба ще щось зробити.
Дивіться, згідно 40 статті ведеться відео фотозйомка нашої з вами розмови.
Бачу.
Зупинено вас згідно 35 статті Закону України про національну поліцію. А саме, у вас встановлені додаткові силові прилади.
Угу. Угу.
Вони повинні або вписані в свідоцтво про реєстрацію бути, або їх повинно бути дві штуки. І третє питання у мене, якщо у вас вони стоять, техогляд пройдений чи ні, бо з ними техогляд не проходиться.
Угу. А у вас є докази, що вони не вписані?
Так?
А у вас, кажу, є докази, що вони не вписані?
Я вас і спинив, щоб перевірити це, розумієте?
<clears throat> Згідно 35-ї пункт який?
М?
Згідно 35-ї пункт який?
У мене є підстави вважати, що...
Ні-ні-ні, ви вже неправильно кажете, ви вже неправильно кажете.
Як це неправильно?
Там нема підстави вже, там є, якщо є інформація.
Є. М?
Якщо ви мені ще відкриєте 35-ту і покажете, що є підстави вважати, я вам дам 100 гривень.
Пане водій, у вас порушення по факту. Ну, я вам кажу, якщо вписані, гарного дня, мирного неба, їжджаєте далі.
Яке?
Якщо ні, тоді вже спілкуємося далі, розумієте?
Та я вже не перший раз сюди їжджу, блін, і ну, таких проблем немає.
Ну, бачите, сьогодні, ну, є.
Ну так у вас є якась інформація, що в мене там щось стоїть незаконно чи щось не вписано?
Я вам ще раз кажу. Да, в мене є інформація, що вона є. От в мене питання, у машини є техогляд чи нема?
Звісно, є.
Ну добре, як вони з ними пройшли техогляд?
Ну, отак, пройшли.
Дивіться, я зараз зателефоную до чергової частини, мені скинуть фотографії машини. Розумієте?
Ну, добре. Без питань. Якщо вам скинуть фотографії машини, якщо їх там немає, все, питань немає, я вам все показую, без питань взагалі. От для цього є 35 стаття, пункт 3. Якщо є наявна інформація, якщо ви мене зупинили, показали мені фото, все, взагалі питань немає.
Зараз.
Треба ж по закону робити, правильно?
Пару хвилин, правильно. Я не сперечаюсь з вами взагалі.
Все. Все, значить так і робимо.
Давно техогляд проходив?
У березні.
Їх там нема.
Це точно ця машина?
Ну да. Ну, це от з техогляду мені скинули, яка в базі висить, коли машину, коли проходить техогляд, фотографують і скидують цю фотографію, в базу завантажують.
Ага. А можна номера глянути?
У вас на техогляді тут не видно їх, по-моєму.
Просто тут таке діло, що машина переоформлялася в 8 місяці.
О, питання. Добре. Тоді реєстраційні можна ваші, будь ласка? На авто.
А реєстраційні для чого?
Ви ж кажете, що вона переоформляла.
Да, вона проходила техогляд у березні, а переоформлялася вона в 8 місяці.
Який до цього номер?
Тобто у серпні.
А номерний знак який був, пам'ятаєте?
Ні, тому що я на неї тільки сів, на цю машину.
Я вам номерний знак ЦА 94
Ну я вже бачу, що останні букви не її.
ІХ. А?
Последні букви не її, номер поміняли, значить.
В смысле номер поміняли? Як його там можна поміняти?
І Х, а тут КН.
Дивіться, я вам зараз скажу по факту. Ну, то, що вона переоформлялася і коли вона була. Розумієте? Зараз на даний час це є порушення. Я ж що питаю реєстраційні, вписані вони у вас чи ні?
Так ви ж. Так ви чуєте, що я кажу, що вона переоформлялася.
Ну, добре.
На той момент, коли робилося ТО по старому техпаспорту, я не знаю, що там було вписано, чи що там не було вписано.
Добре.
А, ну,
Добре, дивіться, зараз по факту ви рухаєтесь, з порушенням виходить, бо в новому тому що вони заборонені.
чого порушення? Чого вони заборонені?
Тому що згідно ДСТУ 3649 пункт 6.1.1, там дозволяється встановлення тільки двох додаткових. Або двох туманних фар додаткових, або ж двох зверху, двох, ну, тільки двох фар, коротше, зверху.
Хорошо, ви кажете, двох туманних фар додаткових, да?
Це дивіться, знизу, правильно, це завод.
Так тут по заводу стоїть 4. Ну, <laughs>
Це завод, питань нема. Вони йдуть від заводу, вони вставлені.
добре, а що ви взяли?
І їх тут же ж не затуляють знизу, розумієте? Бо є допустима кількість, скільки можна встановити.
Ну,
У вас же завод не встановлює додатково 4, 5, 6 фар туманних. Ні, не встановлює.
всяке може бути.
Логічно?
Може. <laughs>
Тому що, ну, не всяке може бути. Я ж кажу, хто встановлює додатково, Отож стає питання. Потім при проходженні техогляду, чого я сразу вас запитав техогляд?
Я вас поняв, так я ж вам кажу, що машина переоформлялася.
Розумієте? Правильно, правильно. І техогляд на той час, коли тобто, вона ж переоформилась, техогляд залишився старий.
Ну. Да. Ну ви ж можете по номерам подивитися, що в 8 місяці вона переоформилася.
Правильно. Правильно. Дивіться, ну бо мені скинули ж цей техогляд в базі, який є, розумієте?
Ну, то я поняв.
Вот. Машина переоформилась, техогляд ще на старому техпаспорті.
Техогляд вам скинули за березень. Да.
Але по ВІН-коду він діє на цю машину, розумієте? Так як вона переоформляється, там техогляд діє рік. І
Да, він діє, але при переоформленні могли й вписати ну, додаткові фари, правильно?
правильно могли вписати, чому їх не вписали.
Ну, так у вас же немає інформації, що вони там не вписані?
Добре, це питання, чого вони не вписані, коли вони не вписані. По факту.
Ні, так я ж не сказав, що вони не вписані. Я кажу, у вас же немає інформації, що вони не вписані, правильно?
Вот, пред'явіть, будь ласка, реєстраційні документи, і буде інформація, до чого цей спір.
О, так це вже виявлення інформації в ході розгляду справи. Що вам заборонено робити?
Пане водій, ні, то ви помиляєтеся.
Да.
Дивіться, у вас є законна підстава скористатися адвокатом, якщо ви вважаєте, що мої дії неправомірні, що я питаю щось витягнути.
Ні, не помиляюся.
Я вас адекватно запитав це все.
Ні, так я ж з вами теж адекватно говорю, ну.
Ви теж адекватно на це все реагуєте.
Я ж...
Що я питаю, бо заборонено рухатись з ними, розумієте?
Ну так, я понімаю, так у вас же немає інформації, що вони не вписані, правильно?
Вона, ну, нема, так пред'явіть ваш свідоцтво про реєстрацію.
Ну, значить, тоді виходить, що причина незаконна зупинки, правильно?
Законно.
Ну так покажіть мені інформацію, що у вас є інформація, що вони не вписані.
Пане, добре, пане водій. Вот, на даний час вже є. Уже все є.
Так я вам об'яснив, тому що вона переоформлялася.
Тому що в мене є достатньо підстав вважати, що встановлено там на даний, ну є, 5, 5, ну не буду я вам нічого показувати.
Немає такого достатньо підстав. Ну покажіть мені, де є. Ну,
Що я вам зараз 300 книжок треба, ну добре, бачите.
я знаю 35 статтю, 11 пунктів, наверно, краще, ніж ви. І там є наявна інформація, ну підстав вважати там такого немає.
Ну, побачите, добре.
Я з вами готов поспорити.
Правильно, дивіться, добре, це ваше право. Спорте, що хочете, робіть. На даний час я вас питаю, будь ласка, ваші реєстраційні на авто, техогляди для перевірки.
Так порушення ж по факту немає.
Та вон вони у вас встановлені, вони у вас світять.
Ну, встановлені.
Ну, встановлені.
Ну, я коли їхав, вони не світилися точно.
Дивіться, ви зараз просто намагаєтесь уникнути відповідальності.
Ну, яким чином? Яким чином?
Тому що якщо б були впевнені, що вони у вас вписані, ви показали, гарного дня вам, все, поїхали далі.
Ну, а для чого показувати документи в курсі, що є рішення Верховного суду, що...
Дивіться, тут, по-перше, стаціонарний блокпост.
Ага.
По-друге, стоїть Укртрансбезпека.
Угу.
По-третє, для перевірки документів. Ну, в чому? Скільки вам ще причин назвати?
Ну, так 35-ту ж ніхто не відміняв, розумієте?
Да.
І рішення Верховного суду є обов'язковим для виконання посадовими особами.
Хвилину, чекайте.
Так що, посвідчення водія ваше, будь ласка, реєстраційні на авто і техогляду. Ще раз кажу.
Так для чого?
Подивіться.
Ну, ви ж не доказали то, що вони там не вписані.
Добре. У вас є така можливість доказати, що вона вписані.
Я ж вам тільки що назвав кучу. Я вам назвав кучу НПА, то, що, ну.
Ні? Ну давайте будемо стоять ждати тоді НПА. Пане водій, дивіться, по факту, якщо вони не вписані, правопорушення є. Якщо вони вписані, правопорушення нема.
Ну, добре, ви ж знаєте 100%, що вони не вписані?
А?
Ви знаєте 100%, що вони не вписані?
Дивіться, я знаю з того, що є фото, і на проходженні техогляду їх не було. Чому їх не було?
На старих номерах.
Тому що їх знімають, да, на старих номерах, бо що техогляд діє, як і страховий поліс діє по ВІН-номеру автомобіля.
Да. Ну, да.
Розумієте? Добре. Тепер
З ваших слів, коли переоформляли машину, їх же могли вписати, правильно?
могли вписати, правильно.
Ну. Я вам кажу, ви тільки що самі удостовірили, що номера поміняні, все як положено.
Ну. Правильно. Ну.
Ну так, а що ви взяли, що вони не вписані?
Так покажіть реєстраційні, і все стане ясно, вписані ви або ні.
Ну,
Бо 90% водіїв їх не вписують і власників авто.
поки ви мені. Дивіться. Ви в курсі, що поки ви мені не доведете те, що ну, вони там не вписані, у нас презумпція невиновності діє в Україні, правильно.
Ні.
Доказувати повинні ви, що вони там не вписані, а не я, що вони там вписані, розумієте?
Я звідки знаю, що у вас вписані свідоцтво про реєстрацію? Звідки я це можу знати?
Ну так от іменно, що, ну, то...
Логічно?
Це ж ви повинні доказати мою провину, правильно?
Я ще раз кажу. Ну, по факту я вбачаю, що вона там є. По факту.
Ну це ви на власний розсуд вбачаєте.
На власний розсуд, так, я вбачаю.
Да, а ви в курсі, що ви не можете діяти на власний розсуд?
Чого це?
<laughs> Ви повинні діяти в межах законів.
Правильно, в межах закону. Я вас і спинив для цього, для перевірки цього, розумієте?
Да. Ну, ви розумієте, що немає такого, як для перевірки просто. Є конкретна причина зуб.
У мене є підстав вважати, що особа, яка керує транспортним засобом, або ж сам автомобіль рухається з порушенням правил дорожнього руху.
Дивіться, я вам зараз... Добре, згідно 251-ї, покажіть мені докази.
Докази усього вам тільки що показував, що на техогляді їх немає. Розумієте, що вони не встановлені.
Я вам сказав, що номера мінялися і...
Добре, так покажіть мені, вся ідея в цьому, розумієте?
Ну так ви розумієте, що ви повинні доказувати, що їх там немає, а не я, що вони там є. Понімаєте?
Це комедія.
Ні, чого комедія? Ну згідно закону, це ж не я писав ці закони, розумієте?
Не комедія. Дивіться, згідно. Ну як я можу знати, вписані у вас вони чи ні?
Ну так от іменно, що прежде чем остановить, у вас должна бути наявна інформація.
Правильно. Так я остановив для виявлення цього, розумієте?
Ви виявляти не можете в ході. У вас должна бути...
Серйозно?
Конечно.
Ви серйозно це кажете?
100%. Є рішення судів.
Які розвалюють оце, що ходить поліцейський і шукає тут тому там по машині, то не світиться там, то ете саме є, розвалюють в судах на раз-два таке.
Добре, добре. Та розвалюйте все, що завгодно.
Якщо є по факту, от, наприклад, я не знаю, там не включив поворот, ви засняли на відео, показали, все, питань нема взагалі, все.
Ну, є докази, да, звісно.
Все, є правопорушення, є конкретно все. Но тут, ну, по факту ви зараз порушуєте мою 63 статтю Конституції України, тому що я можу не давати проти себе.
Ну, ви не несете відповідальності за далі себе, я так розумію.
Да, то я їх можу і не давати. Правильно. Ви зараз у мене требуєте техпаспорт. На підставі чого? У вас, ну, згідно 251 ви мені повинні показати якісь докази. Ви мені показали там, наприклад, в планшеті, що ви ось вбили номера, <clears throat> у вас в планшеті висвітило, що ага, немає ніхера, коротше, вписаного. Все, товариш водій, все, пожалуйста, все є.
До цього є питання, дивіться, бо це, по факту, це правопорушення. Бо є ДСТУ, є норми вірні, розумієте?
<clears throat> Я розумію. Добре, якщо ми говоримо про ДСТУ, знаки оці по ДСТУ встановлені.
Добре, дивіться, візьмемо, добре. Було до цього те ж саме встановлення баків додаткових, ну, тому подібному.
Угу.
Розумієте? Те ж саме вписувались вони. Це раніше було. Так сама історія. Як можна виявити, що вони там не вписані, не перевіривши ці документи?
Ну, так це ж, ви розумієте, що це прогалина в вашому законі.
Ну, все, я вас поняв. Гарного вечора, мирного неба.
Взаємно вам всього найкращого.
Бережіть себе.
А, ще, товариш поліцейський.
Так.
Якщо ви можете посодействувати по поводу оцих знаків, дуже велика просьба їх або познімати, тому що ви самі розумієте, як вони поставлені, або їх.
А є всі документи відповідні.
І є карта, як вони стоять.
Звісно, звісно. Я вам зараз зараз фотографію можу показати. Вона десь є. Ну, трішки часу.
Ну, я поняв, добре, тоді я вас почув.
Це встановлення. Вони є, там є наказ відповідний від БДР служби, ну, по правилам безпеки дорожнього руху.
Угу.
Що тут, по-перше, стаціонарний блокпост, не стаціонарний, всі документи є.
А, ну то есть знаки стоять як положено. Все, я поняв.
Звісно, звісно, да. Все, гарного вечора, мирного неба, бережіть себе.
Все, взаємно, до побачення.